Нині маємо час городів. Багато хто, якщо має можливість, то бере відпустку і йде собі десь на дачу або десь там до села і ну, виправляє те все, що там ну, виросло, ріже те, що там зайве, і щоб можна було пройти. Ну і теж деякі там насаджують різні рослини і так далі, фрукти, овочі і тощо. І вже через декілька місяців ми, ну, ті, які мають цей город, побачать плоди своєї роботи, свого зусилля. Мабуть, через декілька місяців, а мабуть, навіть раніше трохи. І хотілося би побачити плоди саме теж такої роботи, скажімо, таких діянь, спрямованих на євангелізацію. Що, наприклад, я перебуваю серед моїх друзів або знайомих, вони знають, що я віруючий, що я намагаюся жити Євангелієм. І хотілося би, щоб ці мої зусилля, тобто навіть саме те, що я постійно намагаюся жити Євангелієм, щоб це якось вплинуло на це середовище, де я живу. Або хтось, може бути так, що хтось має ну, дружину або чоловіка, який або яка не вірує, і хотілося би своїм прикладом, своєю вірою, теж спілкуванням переконати цю особу до віри. Або, наприклад, своїх дітей, своїх онуків, переконати їх, що насправді Ісус Христос – це воскреслий Господь. Хотілося би зразу побачити плоди свого такого євангелізаційного зусилля. І, ну, власне, попри, попри те, що ми не завжди бачимо плоди нашої євангелізації, і це також, ну, стосується, напевно, що священників, не завжди бачимо плоди своєї євангелізації. Але якщо я що-небудь роблю, ну, саме в Божій благодаті, саме теж е, з таким проханням до Святого Духа, щоб Він освятив те, що я роблю, тобто усі мої зусилля як християнина, як того, який євангелізує своє середовище, якщо я прошу Святого Духа, щоб Він насправді освятив мої зусилля, то ця євангелізація завжди діюча, завжди вона працює, завжди вона дає якісь плоди. Тільки що, ну, це є плоди, скажімо, ну, духовні плоди. Тобто ми працюємо в городі, але це не є город, який десь там на дачі чи в селі.
чи на балконі, деякі мають, тільки це є город, який розташований в серцях людей. І тому не бачимо цих плодів дуже часто. І коли ми що-небудь робимо з метою ем, розповсюджування Євангелії, то завжди з нами співпрацює Святий Дух. І завжди з нами співпрацює Господь, який нам посилає цього Святого Духа. В Євангелії, власне, в завершенні Євангелія від Марка, коли вже Господь вознісся на небеса, ми почули такі слова, що Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Але, зокрема, хочу звернути вашу увагу на ці слова, що Господь допомагав. І насправді, кожне зусилля, яке я роблю з метою, щоб євангелізувати людей, кого-небудь, чи це, чи це мої знайомі, чи це мої родичі, чи мої найближчі, мої діти, мої внуки, то це завжди відбувається з допомогою Святого Духа. Завжди Святий Дух діє в цьому. І так само, як подивимося на Євхаристію, то міцю Святого Духа хліб і вино перетворюються, перемінюються на тіло і кров Христа. І ми цього так насправді ну, не бачимо, бо те, що ми бачимо, ну, то постійно е, знаходиться у виді хліба і вина, але там немає вже ні хліба, ні вина, це є просто тіло і кров Христа. Тобто Святий Дух е, переобразив, перемінив цей хліб і вино в невидимий для нас спосіб. І так само відбувається в серцях людей, коли ми щонебудь робимо для євангелізації, то це завжди діє, тому що євангелізація – це є також діло Святого Духа. І, зокрема, це таке теж заохочення теж для, для нас, для працівників медіа, тому що все, що ми робимо, спрямоване на євангелізацію. Але це також заохочення для кожного з вас, брати і сестри, які берете участь в цій трансляції, зокрема, власне, теж в Ютубі і у Фейсбуці, щоб ви поширювали ці наші трансляції і теж інші матеріали, які знаходяться в наших соціальних мережах. Чому? Ну, може бути так, що насправді там цей матеріал не назбирає багато вподобайок чи не буде видимий для мільйонів людей. Але якщо це є матеріал, який створений для євангелізації, то насправді Святий Дух знає, що з цим зробити. Тому заохочую вас навіть тепер, ну, може після служби, щоб поширити навіть цю трансляцію і потім інші наші матеріали, які знаходяться на Фейсбуці і в Ютубі.
Окрім городу, на якому ми вирощуємо квіти, овочі та фрукти чи інші речі, є теж город, який називається людське серце. І воно в умовах війни є в особливий спосіб зранене. Дуже багато сердець є в особливий спосіб зранене теж смертю близьких, теж тим, що це серце побачило чи на фронті, чи в інших місцях. І це серце, воно потребує, власне, цієї, так як город потребує води, це серце, зранене теж війною, воно потребує води Божої любові, яку ми можемо набрати саме тут, в Євхаристії, і цією водою, власне, поливати серця, ці городи теж людських сердець. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.